Щоденно в соцмережах публікують збори на амуніцію, автівки чи прилади нічного бачення для захисників. На постійній основі працюють волонтерські організації, які допомагають і їжею, і теплим одягом, і засобами гігієни. Школи і садочки організовують благодійні ярмарки, де збирають чималі кошти на потреби військових. Нам стало цікаво, чи допомагають житомиряни ЗСУ та як саме це роблять.
Так, звичайно, ми всі потребуємо і допомоги. Ну, нам потрібне ЗСУ, і без нього ми не зможемо, тому ми маємо їх підтримувати обов'язково. Ну, це апріорі.
Як особисто ви підтримуєте?
Ну, я доначу. Також ми з чоловіком збирали там родичам на авто. Чоловік мій їздив, волонтерив, ну, я долучалась також.
Регулярно здійснюємо перекази грошових коштів тим, кому знаємо, довіряємо.
Звичайно, це обов'язково потрібно. Донатити, навіть якихось 2 гривні, вони все одно допомагають. Звичайно.
Як особисто ви допомагаєте?
От є якась лишня копійка, гривня, береш і донатиш, кидаєш на якісь, не знаю, фонди або щось таке. Ну, буває.
Хто бажає, той допомагає.
Як особисто ви допомагаєте?
Ну, на початку війни там, да, оказав допомогу фінансову.
А зараз?
А зараз у мене немає такої можливості, бо економіка у нас.
Ой, це навіть треба, потрібно, я й сама допомагаю.
Як саме ви допомагаєте?
Я вареники ліплю постійно, <laughs> вже цілий год ліплю. І з другого дня війни допомагаю. Возила на пости хлопцям обіди, таке борщі, вареники.
Звісно, всім. Ну, як по-іншому.
Як ви особисто допомагаєте?
Донатами. Ну, кожен місяць, як можемо. Волонтери шукають якісь інші речаги впливання, впливу, щоб, ну, робити донати ну, так само на рівні. І я думаю, що нам потрібно довести справу до кінця і донатити так само, поки не буде перемога.
У мене є два друга від початку війни. Протягом, ну, від березня до літа займалися волонтерством, потім навчання, я поїхав в Житомир. Але у вільний час, тобто, коли приїжджаю додому, то волонтеримо. Також мій друг, якраз, який зараз там в штабі, дуже часто відкриває збори. Ну, бо він їздив в певні точки і завозив гуманітарку і так далі. І дуже класний хлопець він. І коли він відкриває збори, стараюсь допомагати фінансово.
А як же, звісно.
Як особисто ви допомагаєте?
Ну, коли в мене є гроші, я перераховую раз в місяць.
Я допомагаю, наприклад, і діти мої допомагають.
Як саме ви допомагаєте?
Як саме я перечисляю, як пенсію получаю, так і перечисляю. Там у мене у касі перечисляють.
Звичайно, потрібно. Якщо у нас навіть адміністрація військово-цивільна, то ми всі живемо як і військові, і цивільні.
Скажіть, будь ласка, як особисто ви допомагаєте?
Ну, я Входжу в лави територіальної оборони і вважаю, що цим мають всі займатися, і чоловіки, і навіть жінки, тому що я працюю вчителем, і якби ну, мене держава бронює від участі, але на місці я маю теж піклуватись про безпеку свого міста, громади. Ну, крім того, роблю якісь там вироби власноруч.
Потрібно.
Як саме ви допомагаєте?
Я доначу на збір. Також я є волонтером Червоного Хреста. Ось. І допомагаю плести сітки.
Ні, ну є такі звичайні люди, що самі потребують допомоги. Через то я думаю, що я, наприклад, не можу.
Я доначу і плюс допомагаю волонтерством. Помагала з самого початку війни, але зараз працюю над моїми зараз подруга, вона великими оптом таким великим, і зараз там допомагаємо там.
Дякуємо вам за вашу роботу. Гарного дня!
І дякую ЗСУ, слава Україні!
<laughs> Героям слава!